Фух, ну, знову ж таки, чи G7 прийме таке рішення, чи ні, я не знаю, це знову залежить від Трампа, він не хоче вводити санкції проти друга Володимира, бо хоче укладати з ним угоди. Тому чи зміниться це щось, я не можу прорахувати, скоріше за все, ні. Тому, скоріше за все, Європейському Союзу доведеться автономно вводити ці санкції. Вони тоді стають менш ефективними, але менш. Як показує статистика, якщо вводяться санкції ЄС, Британія, США, то з 90% ймовірністю всі ці тіньові флотилії перестають їздити. Тобто, якщо корабль потрапляє до трьох списків, то все. Якщо це тільки Європа і Британія, то ймовірність висока, 50+, але не менше, ніж разом з Сполученими Штатами. Але, ну, знову ж таки, Трамп – це наша проблема, Трамп – це проблема всього цивілізованого світу, і вона нікуди не дівається. І вона буде. Тому європейці, скоріш за все, приймуть, там буде багато воняти всякі там Орбани, Фіца, але, скоріш за все, продавлять. Там також є важливий елемент санкцій на північні потоки, і перший, і другий. Чому важливий? Тому що всі ці рішали навколо Трампа ще лізуть туди і хочуть взяти, якось домовитись з росіянами, взяти це під контроль. І треба превентивно показати, що ці варіанти угод неможливі. Це зменшить там ймовірність якогось результативного перемовного процесу Росії і США, бо, власне, менше плюшек, якими можна фактично підкупити адміністрацію Трампа, буде у Путіна.